Я в будь-якому випадку думаю, що плагіат – це погано. Авторське право – це дуже важливий елемент розвитку суспільства.
У світі лунають радикальні думки, що треба, можливо, взагалі відмовитися від регулювання авторського права. Яка ваша думка щодо цього?
Люди мають усвідомлювати, що порушувати авторські права чужі – це не добре, що це порушення закону.
Що ще має зробити держава для того, щоб цю культуру правову виховувати у громадян, щоб не порушувати авторське право?
Праця авторів повинна належним чином винагороджуватись. Одним з пріоритетів є цифровізація. Ми в тому числі в нашому IP-офісі цим займаємось.
Вітаю! Мене звати Аліна Бурцева, і це проєкт «Просто про IP та інновації». Тут говорять про інтелектуальну власність та інновації простими словами. Тема сьогоднішньої розмови – альтернативне вирішення спорів у сфері інтелектуальної власності та штучний інтелект. І до розмови я запрошую заступника директора IP-офісу, радника заступника керівника Офісу президента з питань захисту інтелектуальної власності Владислава Білоцького. Пане Владиславе, вітаю вас.
Добрий день.
Ви маєте досвід юридичного бізнесу і нині працюєте на державу. Чому та які методи ведення бізнесу варто переносити на роботу IP-офісу як державної організації?
Ну, завжди в нас, в нас в населення асоціюється державне – це щось громіздке, старе, а бізнес – це щось нове і прогресивне. Саме тому я вважаю, і я вже це роблю на своїй посаді, наразі це впровадження тих методів, якими користується бізнес, в тому числі бізнес-адвокатура. Наприклад, одним з пріоритетів є цифровізація. Ми впровадили вже в нашому IP-офісі електронний суд, тобто коли всі документи можна подавати за допомогою спеціальної електронної системи. В подальшому ми хочемо впровадити взагалі відеоконференції судові, тобто співробітнику не буде потрібно їхати до суду, витрачати час на дорогу, витрачати час на, на очікування засідання, оскільки, як правило, такі засідання, які відбуваються за допомогою відеоконференції, вони завжди вчасно відбуваються. Наприклад, якщо справа йде один рік, а деякі справи йдуть там до п'яти років, то накаплюється дуже велика кількість документів бумажних. Іноді це може бути там три-п'ять томів, така справа, і співробітник має їздити з цими документами. Тому ми будемо впроваджувати, це також один є з моїх пріоритетів, будемо впроваджувати найближчим часом перехід на планшети. Тобто співробітник зможе виступати в суді, в нього всі документи будуть з собою, і це буде дуже зручно, буде дуже полегшувати і оптимізувати роботу та витрати фактично.
Зручно. Деякі судові справи щодо спорів у сфері інтелектуальної власності можуть розглядатися роками. Це і довготривала процедура, і витрати для компаній та підприємців. Скажіть, які є альтернативні способи вирішення цих спорів?
Дійсно, ви праві, що судові розгляди можуть тривати від одного року і більше, до п'яти років. Іноді це суд може розглядати там перша інстанція, апеляційна інстанція, доходити до Верховного суду, Верховний суд знову направляти на новий розгляд, і таких кол може бути багато. Саме тому застосовуються альтернативні методи вирішення спорів. Зокрема, якщо ми кажемо про наш IP-офіс, в нас є апеляційна палата I P-офісу, яка уповноважена розглядати справи, в тому числі про визнання недійсними охоронних документів. Це процедура значно швидша, ніж судова процедура. Ми от найближчим часом запускаємо апеляційну палату, і строк розгляду спорів там буде сягати десь до трьох місяців.
Не роки.
Не роки, да. І другий ефективний інструмент – це медіація. Так само в нас при I P-офісі є центр медіації та посередництва, який буде займатися саме процедурою медіації.
Міжнародні послуги щодо альтернативного врегулювання спорів у сфері інтелектуальної власності надає і Центр арбітражу і посередництва Всесвітньої організації інтелектуальної власності. Розкажіть, як цей міжнародний досвід може допомогти в Україні?
І тут я хочу детальніше зупинитися саме на процедурі медіації, оскільки цей центр фактично займається медіацією. Медіація – це дуже крута штука і дуже крута альтернатива судовому розгляду або там навіть адміністративним якимось розглядам. Вона, на жаль, на сьогоднішній день не дуже популяризована в Україні, але і ми в тому числі будемо зараз займатися. Будемо радити сторонам, в яких є конфлікт чи якась суперечлива ситуація, звертатись до нашого центру медіації та посередництва. Зараз я вам більш детально розкажу, що таке медіація. Медіація – це фактично процес за участі двох сторін, які хочуть врегулювати той чи інший спір свій за допомогою посередника, медіатора. Він має бути незалежний, не має займати ту чи іншу позицію тої чи іншої сторони і допомагає сторонам винайти якесь рішення, яке влаштує і одну, і другу. Процедура, вона набагато, набагато швидша, ніж судові розгляди, чи навіть там розгляди в порядку адміністративній процедурі. І, е, я ж кажу, одним з перевагою є це швидкість, потім це конфіденційні сторони заключають договір про медіаційне врегулювання, і якщо вони обидві доходять до якогось консенсусу, цей консенсус залишається між ними.
А якщо медіація, наприклад, не допомогла, чи можуть сторони звернутися до суду?
Так, звичайно. Наприклад, в Україні право звернення до суду є беззаперечним, і навіть якщо вони спочатку врегулювали такий спір, кожна з сторін може звернутися все одно до суду.
Тепер я б хотіла поговорити щодо штучного інтелекту, доволі актуальна сьогодні тема. І нині дуже популярні програми, які можуть генерувати зображення або навіть певний текст. Зокрема, це бот Midjourney і чат джі пі ті. І було багато випадків, коли автори впізнавали на зображеннях, які генерував Midjourney, свої роботи. Адже для таких програм розробники використовують бази з авторськими роботами, і згодом програма на їх основі генерує зображення, і, звісно, це відбувається без дозволу авторів. Це означає, що штучний інтелект порушує авторське право?
Ну, фактично, це дуже дискусійне питання, оскільки штучний інтелект з'явився не так давно, тому питання його врегулювання та питання, кому належать авторські права на той чи інший контент, створений за допомогою ботів, вони дискусійні і, і залежать в більшості від конкретної країни і їх законодавства. Я знаю, що наразі в світі існує декілька судових спорів, коли, якщо не помиляюся, якраз стосується Midjourney, коли автори, художники звернулись до суду проти власників цього боту. Фактично цей бот, коли навчався, він використовував їхні роботи без дозволу і без виплати винагороди. Натомість інша сторона, фактично цей Midjourney, стверджують, що вони мали право це робити, оскільки є така штука в авторському праві, яка називається fair use, тобто вільне використання.
Угу.
Вільне використання дозволяється без згоди та без виплати винагороди, якщо така штука використовується для навчання. Але наразі судові процеси тривають, да, і незрозуміло, чи відноситься цей от контекст навчання саме до штучного інтелекту, чи, чи воно стосується виключно там людей живих. Якщо ми кажемо ж про питання тому, кому належать авторські права на роботу, які там Midjourney створив, або там ChatGPT на тексти, то це також залежить від законодавства конкретних країн. Деякі країни, в тому числі Україна з цього року, вона визнає, що авторські права на контент, який створюється штучним інтелектом, належать створювачу цього інтелекту, тобто фактично компанії, яка створила того чи іншого боту. Якщо ми кажемо, наприклад, про Сполучені Штати, то Сполучені Штати взагалі не визнають авторське право, створене штучним інтелектом, оскільки вони кажуть, що немає елементу творчості.
Фактично, якщо я згенерую зображення в боті Midjourney, то тоді я маю підписати створену штучним інтелектом? Чи як?
Це вказано в кожному конкретному варіанті, наприклад, там і у Midjourney, і у ChatGPT так названі угода з користувачем, Terms of Use, і там прописуються конкретні умови. Вам надається право на використання цього тексту і чітко е, оговорюється те, що ви не маєте права вказувати, що ви це саме створили. Тобто права на той контент, який генерує ChatGPT або Midjourney, вони належать е, компанії, ну, якій належить цей конкретний бот.
Угу. Чи погоджуєтеся ви з тою думкою, що такі програми фактично формують нову культуру, яка виправдовує плагіат?
Я в будь-якому випадку думаю, що плагіат – це погано. І будь-яке порушення авторських прав, в тому числі там використання контенту без згоди автора, невиплата йому винагороди, це є порушення, воно не має допускатись штучним інтелектом.
Ви казали про законодавство інших країн, і чи є ще інструменти чи методи правового регулювання, щоби штучний інтелект не порушував авторське право?
Ну, це фактично залишається на розсуд винахідників, створювачів такого інтелекту. Чи, чи зможуть вони вірно прописати алгоритми, щоб той чи інший бот не порушував законодавство? Не порушував законодавство, не порушував чужі авторські права. Я думаю, це питання часу, оскільки я ж кажу, що чат-боти не так давно з'явилися. Я думаю, пройде рік, може два, і це все буде врегульовано належним чином.
Скажіть, чи планує I P-офіс долучитися до е, впровадження законодавства, розробки цього законодавства, яке буде регулювати, зокрема, роботу штучного інтелекту?
Звичайно, да, я думаю, що ми разом з Міністерством цифрової трансформації будемо займатися цим питанням.
Які виклики у сфері інтелектуальної власності проводить штучний інтелект?
Ну, по-перше, це неконтрольованість порушення авторських прав. Неможливість на сьогоднішній день стовідсотково відслідкувати і сказати, що той чи інший створений контент, він створений саме автором, а не штучним інтелектом. Враховуючи популярність, ту популярність, яка є і чату джі пі ті, що зараз всі почали їм використовувати навіть там для формування текстів, якихось для формування дописів, так само і для Midjourney, який створює картинки. Виклик якраз те, що потрібно бути розроблені, я думаю, якісь додаткові програми, які це будуть відслідковувати і встановлювати факт, чи належить той, той чи інший контент, чи є він оригінальним, чи він створений за допомогою штучного інтелекту.
Дуже часто в соцмережах ми можемо побачити, як користувачі постять фотографії, відео і не посилаються на авторів. Тобто фактично культура авторського права, вона змінюється. Що ще має зробити держава для того, щоб цю культуру правову виховувати у громадян, щоб не порушувати авторське право?
Освітні курси, ми в тому числі в нашому IP-офісі цим займаємося. Я думаю, що це питання законодавчо врегульовано достатньо. І тут більше питання правової культури. Тобто люди мають усвідомлювати, що порушувати авторські права чужі – це не добре, що це порушення закону. Тому, в першу чергу, на мою думку, це виховування правової культури щодо дотримання авторських прав і загалом прав інтелектуальної власності інших осіб.
У світі лунають радикальні думки, що треба, можливо, взагалі відмовитися від регулювання авторського права. Яка ваша думка щодо цього?
Не погоджуюсь з цим твердженням, оскільки вважаю, що авторське право – це дуже важливий елемент розвитку суспільства. І, окрім того, праця авторів повинна належним чином винагороджуватись. А про авторів того чи іншого контенту, того чи іншого шедевру мають знати всі. Тобто, якщо ми кажемо про те, що хтось має там використати чужий елемент, на який людина витратила свій інтелект, свій час, то це не зовсім правильно.
Пане Владиславе, дякую вам за цю розмову. А я нагадаю, що у нас в гостях був заступник директора I P-офісу, радник заступника керівника Офісу президента з питань захисту інтелектуальної власності Владислав Білоцький. Дякую, що подивилися це відео. Коментуйте, ставте лайки та підписуйтеся на наші сторінки в соцмережах. Па-па!